Дмитро! Дмитро!
Воу, воу, воу.
У мене декілька питань до вас. Можете відповісти?
Перше.
Назви топ-3 переваги роботи в Elrent.
Ліцензія, пріоритет і Camry гібрид на газу.
Угу. А яка реальна у вас взагалі, які реальні витрати у вас на авто?
Ми ремонтуємо авто своїми зусиллями на своєму СТО. У нас 5 підйомників, механіки, електрики, ми все робимо дуже швидко. Тому всі витрати ми беремо на себе. Страховка під таксі, ОТК, ліцензія, все на нас. Ви працюєте, заробляєте.
Угу. А машиною взагалі можна користуватись у вільний час?
Звісно, ви платите оренду. Ви заплатили мені оренду, в понеділок її відбили, і тиждень можете поїхати на море, можете поїхати до Львова, займатися своїми справами. Зараз якраз огород пішов, може викопати картошку на Toyota Camry Hybrid.
Чудова шутка. Добре. А наступне питання: скільки відсотків у вас займають бізнес-замовлення та комфорт?
Ну, дивіться, у нас зараз вартість за кілометр 35 гривень вже в вересні, да? Було 33 в серпні, 35 в вересні. 20, от за ці 15 днів вересня 21% бізнес, 29% комфорт і 37% стандарт. Стандарт все одно є, але його набагато менше, ніж в інших парках.
Угу. Добре.